14:57. І ми вриваємось прямо в штольню. Туди. Сподіваюся, вам не потрібно пояснювати, навіщо я сюди прийшов. Сьогодні я вирішив пройтися поодинці, я ще такого не робив, і зі мною тільки мій портфель і телефон. А ліхтарик в мене незвичайний, моя розробка Дрин 3000. Такий маємо, такий дебелий, великий, 40 Вт. Але, на жаль, одна батарейка в мене здохла, один акумулятор. Тут тільки одна. Тому годинами я не зможу тут лазити. Ну і також в мене є звичайний налобний фонарик, на всякий випадок. Та я взагалі буду теж його використовувати, тому що це більше про розсіяне світло, це про пряме. Так що, братва, вітаю вас на каналі Ганджубас. Будемо зараз вриватися. Так, все, народ, я забросився. Ось вона шахта. Мені взагалі подобається оцей ліхтарик. Бачите, яке світло розсіяне. Це я ширик робив. Ну і дальність, кстати, не така і погана, як я думав. Бачу чиїсь сліди. Я не можу сказати, чи вони свіжі, тому що тут завжди волого і вони ніби не розмокають. Може, вони якісь взагалі старі-старі. Але таким прям бачу, ботиночки дебелі були. <laughs> А не звичайні кросовки. Все. Ходу назад немає мені зараз, тільки вперед.
Уходи отсюда, мужик. Уходи, пока цел.
Ну, привет.
Знаєте, в мене таке вперше, коли я сам іду в якийсь серйозний об'єкт, лабіринт такий. Зазвичай завжди когось беру. Це як мінімум безпечніше, так веселіше, знаєте, і не так страшно. Ого. Зараз я один, і це як випробовування мені. Це стримніше, ніж я думав, коли сюди їхав. Постійно хочеться щось говорити, якось голову забити, але то таке, типу. У мене невеличка проблема, затопило повністю мій прохід. І я як назло згадав, що в мене немає змінки. Я взагалі нічого з собою запасного не взяв. Додому буду їхати як чорт грязний. Буду зараз вертатися, напевно, обходити. Дякувати моїй пам'яті, що я пам'ятаю щось. Ці лабіринти, в принципі, для мене не проблема пройти. Це якийсь прикол, я не знаю. На обходному шляху те ж саме. Доволі сумно розуміти, що мені доведеться повністю намочити свої ноги. Кросовки не хочу знімати, тому що тут таке багно, що я потім свої ноги не відітру. Але потім в них ще їхати додому. Я вже відчував, воно вже затікає мені. Єбай. А там ще головне не впасти, так розумію. Отут якась шляпа є. По ній пройду стіночку.
Я грибу тут я прийшов. А то прикол. Ну, ножки, звісно, промокли, да. Але нічого страшного. Тут не дуже холодно, тому я думаю, не захворію. Да, це то місце. Я все правильно пішов. Зараз тут такий цікавий обзор буде. Є поверх знизу. Туди я, здається, вже ходив, там нічого цікавого. А саме цікаве тут внизу. От вона, шахта. Яка здорова. Ух, тварюка, бля. Пам'ятаю, першого разу я сюди прийшов з другом з ліхтариками від телефонів. Тепер з таким дрином тут. Довольний. Все буде чікі-пуки. Поки виключив я налобний ліхтарик, тому що щось він перегрівся. Свічу чисто своїм дрином, він далеко не світить, але зато світить він обширно доволі. Я вже так нормально відійшов від виходу, і мені тут згадалася одна ситуація з metro 2033, хто читав, хто грав. Там, коли Артем з ВДНХ їде на наступну станцію, там говориться про ефект тунелю, чи якось так, страх тунелю. Коли ти постійно відчуваєш, що ззаду хтось іде. Я вже, ну, разів 10, напевно, повернувся назад. Знаєте, таке, ну, просто якось інстинктом повертаюся. Ого, тут чутно якусь взагалі ніби річку. Ось тут така розвілочка. І я її чомусь не дуже добре пам'ятаю. Я пам'ятаю, тут була розвілка така схожа. Але там я бачив кінець. Тут я не бачу світла. Отак я бачу від свого лиця. Тому зараз його краще взагалі виключити. Він ніби заважає мені. Ладно, туди не буду йти, тому що, ну, я згадав цей тунель, в общем-то. Може бути, присипали просто вихід, скоріше за все. У мене навіть фоточка була з цього місця. Буду рухатися далі, там, в мене там є нерозвідані тунелі ще. Ну, там вже нема нічого цікавого, я там все бачу. Тут вже почалася повна тиша. Не знаю, добре це чи погано. Може, тут є те, що мені не варто чути, я не знаю. Ну, в общем, чому я вирішив туди йти? Я знайшов відео на Ютубі, де чувак лазить по цим печерам, вони в групи там лазять. Вони було все там газоаналізатори, всі прибамбаси, куча ліхтариків. Ну, у мене теж два ліхтарика нормально. І вони робили карту цих тунелів. В принципі, везде ми були, навіть ті, які вони не відмітили. Але в цей вони не пішли, вони туди почали йти, зафіксували високий газ і повернулися назад. Але я дивився, вони фіксували високий газ в деяких місцях, де ми теж вже були. Я думав, що то все фуфло. У мене нема газоаналізатора, у мене є зажигалочка. <laughs> Хтось може подумати, що це якийсь прикол, але ні. Це залізна шахта. Із газу тут тільки буде вуглекислий газ. Получається. Ніякого метану, нічого вибухонебезпечного.
От зараз мені цікаво провести експеримент. От в мене в руках ліхтарик. До речі, заряд вже доволі сідає нормально. От його на справжній заряд. Тут вольтаж пригає. Зараз спробую, коротше, його виключити. От. Повна темнота. Доволі, кстати, стрьомно. Ну його нахрен так робити. Але фонарик сідає. У мене тільки один акумулятор на нього, на жаль. Другий поки що не замовив. Але в мене є Фенікс, я поки його не включаю, тільки цим користуюся. Так, ну що. Ось домі залаз. Зачекайте. Напевно, туди. Тому що це тупік. Ух ти, тут доволі низько. Да, там є ходи. Сюди я ніколи не заглядав. Там дуже далеко, не знаю, чи на камері видно. Але я, напевно, піду туди все-таки. Ось тут я прийшов. Насправді не набагато краще це виявилось, але тут аж можна йти в повний зріст. Йдемо далі, я знову бачу якусь гору. Сука, знову на карачках. Мені стало видно, на камері не дуже, але в порівнянні з минулими тонелями тут стоїть якийсь туман. Ще я шукаю в тому місці ніби такий бункер, який вони проходили повз. І моя ціль його знайти. Чекайте. Так, що це могло б значити? Тупік? Скоріше всього, це і значить. Знову карачки. Здалося, що голова торчить, йоп. Прикиньте. Ота шляпа. Дуже виматно на цих карачках лазити. Там якась була херня, але її закреслили і поставили стрілочку туди. Можливо, там уже завал, тому я буду йти сюди по стрілочці. Я вже трохи вспотів, звідти прийшов, а тут печера йде вниз. Нахил такий видно. Буду йти. Все, страждання закінчилися нарешті. Сподіваюсь, більше такого не буде. Знову тунель іде спокійний, нормальний. Періодично я перевіряю цією запальничкою стан повітря. От там репався вогонь, тут вже він спокійно. Я сподіваюся, десь може тут буде вихід. А тим часом у нас уже розвилка йде. Піду сюди. Але тут теж розвилка, як я бачу. Драбина намальована. Ні. Я бачу драбину. Нового тут рідко що можна побачити, тільки цей бункер, який я шукаю. Але зачекайте, що це за драбина? Ні, хлопці, я тут не був.
Так, в мене є ідея зараз чуть-чуть дослідити цей поверх. Піду туди, ну я бачу, там вже якісь бетонні споруди. Може, бункер знаходиться там. Піду туди, тому що я думаю, там може теж буде щось цікаве. Я тут все-таки не був. Вони всі між собою дуже схожі. Он зараз в мене мурашки по всьому тілу. Я йшов. Ну, абсолютно тут спокій, нічого не капає. І там щось посипалося спереді. Ого, тут цілий рівень, коротше. Чекайте, я бачу рейки. Я бачу нові рейки. Ладно, ще трошки пройдуся. Ви це теж бачите? Посеред печери якась будівля. Взагалі тут куча розвилок. Повністю новий рівень. Дуже цікаво всюди полазити. Блін, але в мене немає стільки часу, у мене заряд на телефоні не безкінечний. Дивіться, з усіх сторін. Але чекайте, це все-таки не та штука, що я бачив у них. Це якась нова. Але теж цікаво. Дивіться, десь взагалі цивілізації тут немає. Їбня конкретні. Ага, дивіться, це така рятувальна пленка. Що людина якось отримала травму чи що, не може передвигатися, замерзає. Чи щось подібне, обгортаєтеся цією штукою. От я не знаю, що таке Діаг 1, то було Діаг 2. Що це? Ух ти! Дивіться, рычаг є. Зараз його подьоргаємо. Я думав, чим далі, тим страшніше буде, але я вже просто звик і взагалі навіть не відчуваю ніякого напрягу. А заряду вже два, половина лишилася. А ну. О, переключає навіть, бачили? Працює. Скільки років воно вже тут стоїть і все працює. От і все. Ліхтарик уже на одній паличці заряду. Це менше 25%. Не буду нічого розряджати, тому що захисту на батареї немає. Розрядиться повністю, умре. Тому я думаю, можна його вже складати. Буду Феніксом далі користуватися. А щоб ви розуміли, тут все поділяється на дві зони. На північ від дороги і на південь. Я заліз на південь в шахту, тобто вони різні. І я пам'ятаю, хотів знайти вихід на північ дороги, там немає ніяких входів, просто є розуміння, що вони там є. Входи були, їх засипали. І такі шахти для мене не розвідані повністю, саме цікаве. Але зараз в мене є чуйка, що я просто вийду на тупік. Ось тут, народ, наглядно видно. Тобто, ну він реально став менший. Але я і відчуваю, що кисень став трохи гіршим. Схоже на те, що тут раніше був вихід. Ну, ондо, видно тупік. Все, я далі не зможу пройти. Треба йти назад. Я зрозумів, що ця система набагато більша, ніж я собі уявляв. В декілька разів так точно. Тому що на цьому поверсі ще куча ходів. Як думаєте?
Там позаду хтось є? Ні, розслабтеся. Я тут, скоріше всього, сьогодні один. Хоча я тут ще ні разу нікого не зустрічав з інших людей за всі мої подорожі тут. Але зараз я трошки в афігі, не знаю, що мені зараз робити. Феніксом не буду світити на повну, щоб зберегти заряд ще. Ну давайте, зараз глянемо, що за тою драбиною. І можливо зараз ще якийсь цікавий проход, там де стрілочки є, показують, може там щось цікаве буде. Тут дуже темно. От якщо виключити, все. Нічого не видно, абсолютно, тільки телефон трошки світиться. Але я вам ніколи не рекомендую так робити. Я ніколи не попередив, що кудись іду. Без газоаналізатора, без нічого. Просто водичку собі взяв. І запальничку для самооборони. До речі, запальничка як самооборона доволі крута штука, тому що ти їх складаєш в кулак, і кулак в тебе стає жорсткіше. Удар не буде сильніше, ти можеш нормально так заїхати по зубам. Хуй знає, тут якісь можуть бути нелюді. І ще, що дуже удобно, я можу взяти так зажигалку, оп, на фонарик повісити. Так що доволі комфортно так. Нарешті повернувся до цих позначок, до цієї будівлі. А сюди йде така стрілка Діаг 1. Хочу чекнути, що це таке. Зараз бистренько гляну. Коротше, не бачу тут для себе нічого цікавого. О, ну таке ехо, ніби там ще тупік. Получиться? Можна брати свічку, чуєте, і йти з нею просто. Прикиньте, зараз хтось після мене сюди прийде, як він охереє, коли побачить. Хоча, я думаю, тут люди дуже-дуже рідко бувають. Звідти подуває вітерець. Сподіваюсь, там є вихід. Насправді драбина така собі. Отут дуже близько, і там тільки пальчики вилазять. Пальчики з ног. Опа, цікаво, цікаво. О, дивіться, лавочка чи що це? Як виявилося, як вправду, це був найпростіший вихід. Ось ця сама колія, де я останній раз завернув місця, які я не пам'ятаю. Все, це вже я тут знаю це місце. А ну, братва, хто пам'ятає ось це місце? Тільки є один момент, рішоточку чогось зняли. Ми там були знизу, тут є меморіал, хтось помер, чи шахтер, чи дігер. Там теж дуже велика система, великий корпус. Ну і ще містечко, в яке б я не хотів ходити, це туди. Там написано «Смерть». Можу сказати, що ті пацанчики, які там газоаналізатором міряли, якесь фуфло наміряли, тому що нормально прийшов спокійно всюди там. Знаєте, це було цікаво, я ніколи так не ходив сам. Перші 10 хвилин було важко, а весь наступний час, ну, взагалі, без напрягу.
Я себе відчуваю, ніби герой metro 2033. А вилізти тут доволі просто. <laughs> Тут відпилена ця балка, просто треба якось пролізти. Ну, то вже було діло. Сука, вже виліз. Зрозумів, що забув закрити за собою цю створку. Зараз назад буду. Ось так то краще. Все, братва. Ви були на каналі Ганджубас. Якщо вам сподобалась ця подорож, це відео, поставте лайк. Якщо не сподобалось, поставте діз. Ну, підписуйтесь. Да ти що, це Д6.